Прийшли на площадку, а тут лежать ось такі кнопочки. Що це воно таке, зараз подивимося, хтось положив. Ну, у нас якби так практикують, але воно геть нове щось. Бачите, як розірване. Е, практикують на площадку, викидають, там воно, бачите, ну як викидають, ложать те, що якби дітки не користуються, і ним грає цей.
Я хочу дерево.
Напевно, якби небезпечне. Ага, такі штампики, бачите? Ось такі штампики. Ага. Ну, да, так. Виносять ігрушечки, якими дітки вдома не користуються. Чи практикують у вас так, чи вважаєте це нормою ви?
Ні.
Чи ні, напишіть, дивіться, які гарні штампики, прям геть нові хтось. А можливо, хтось загубив, ну мало ли, ну хто знає. Тому їх хто, хто загубив, то вони тут лежать. Ми подивимося і оставимо їх тут на лавочки. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, аквакультуру, чекаю ваші замовлення в шапці профілю.